Якщо наші водії мають низький рівень прийняття замовлень, це означає, що пасажирам важко знайти таксі, а це, в свою чергу, означає довший час очікування для них. Це не тільки розчаровує пасажирів, але й зменшує шанси, що вони ще раз скористаються freenow. А коли пасажири не замовляють поїздки, це спричиняє меншу кількість замовлень і менший заробіток для всіх водіїв. Коли у вас низький коефіцієнт, ви отримуєте менше замовлень, а отже, маєте менше шансів заробити. Чим вищий коефіцієнт прийняття, тим стабільніший ваш заробіток і вищий рівень пріоритету, тим більша ймовірність, що ви побачите пропозиції поїздок раніше за інших водіїв. Якщо ваш рівень прийняття замовлень падає надто низько, це може негативно вплинути на ваші бали пріоритету. Таким чином, ви можете отримати пропозиції поїздок пізніше, ніж інші водії, і втратити можливості заробітку. Ми прагнемо допомогти вам зберігати високий коефіцієнт прийняття замовлень, тому завжди повідомляємо, якщо потрібні покращення. Це дає вам можливість підвищити коефіцієнт і надалі отримувати нові пропозиції поїздок.